Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я випускаю серію узорів в спільному проєкті візерунки_ua, який організувала Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані. І сьогодні хочу вам показати, ніби одинаково в'яжеться, трішки зміни. І виходить один узор ось такий виходить, а другий візерунок виходить ось такий. Просто трішки в шахматному порядку його пров'язувала. Ну, на виворітній стороні тут він такий самий, а тут трішки, чуть-чуть відрізняється мало що, але є трошки інакше виглядає. Ось такий візерунок. Тобто два візерунки, один і тут другий. Я зараз покажу обидва, як вони в'яжуться, тому що то одинаково вони в'яжуться, тільки тут в шахматному порядку, тут звичайно, тож будемо зразу два візерунки тестувати. <clears throat> Значить, я набираю парну кількість петель. Я візьму ту синю ниточку і наберу просто парну кількість петель і пров'яжу кілька рядів виворітніми петлями. Набираємо петлі самі і там два або три рядочки, кому скільки хочеться, пров'язати виворітніми петлями. Я пров'язала один ряд виворітніми петлями і тепер ще один ряд в'яжу виворітніми петлями. В'яжу ось так лицеві, але за праву дужку, за задню. Вона є, права дужка є ззаді. Я ось так пров'язую просто виворітніми петлями. Бо перший ряд, коли після набору петель, в'яжеться звичайно виворітніми, а вже коли лицеві, щоб петля не була перекручена, ми в'яжемо ось так, просто щоб петля не була перекручена. Можете дивитися самі, як вам виходить, і в'язати. Ось так. І я починаю візерунок в'язати з виворотнього ряду. Спочатку ми пров'яжемо. Тепер, так, першу петлю я знімаю. Тепер дивіться, я заводжу спицю за першу петлю, підхоплюю робочу нитку, витягую петлю, І пров'язую дві петлі разом лицевою. Знову заводжу нитку за петлю, витягую робочу нитку і пров'язую дві петлі разом лицевою. Витягую петлю, дві разом лицевою. Заводжу спицю за петлю, витягую ниточку і пров'язую дві петлі разом. І так в'яжемо цілий рядочок до кінця ряду. І так всі рядочки поспіль, без змін. Ось так. Пров'язали. А тепер тепер лицева сторона. То ми пров'язали виворотню сторону, тепер лицева сторона. Лицева сторона так самісінько. Заводимо спицю за петлю, витягуємо ниточку і пров'язуємо дві петлі разом. Ось так. І так рапорт узора один ряд. Тобто всі ряди пров'язуються одинаково. Так, дов'язала. О, бачите? Все дуже просто, нічого тут складного нема. Пров'язала два рядочки, можна так само і 10 пров'язати. Ось так. І воно виходить такий візеруночок. Зараз ми його ще раз розглянемо. І виходить ось такий візеруночок. Ось такий. А тепер я вам покажу, як його в'язати, щоб він виходив ось такий. Мені отой більше просто подобається, хоча деколи і такого візерунка треба, але мені ось цей дуже сподобався. Він такий навіть ажурний, якоюсь сіточкою виходить, дуже класний. І чому я показую на тому самому продовжувати буду в'язати, тому що він в'яжеться ідентично одинаково, тільки зміщується в виворітніх рядах. Зараз у нас йде третій, ми перший і другий ряд пров'язали, він так само в'яжеться, а тепер дивіться, третій ряд, то є виворітня сторона. Я в'яжу перша петля лицева за задню стінку, тобто петля в мене виходить перекручена, Тепер я заводжу спицю, бачите, де в нас є вільне місце, заводжу спицю за петлю і витягую робочу ниточку ось так, і пров'язую дві петельки разом. І продовжую так в'язати. Заводжу спицю за петлю, витягую ниточку і в'яжу дві петлі разом. Знову заводжу спицю за петлю, пров'язую дві петлі разом. Витягую робочу ниточку за петлі, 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 дві петлі разом. І все. І в нас лишається одна петля, ми її в'яжемо просто лицевою і крайню виворотньою. Тепер то є лицева сторона, ми будемо в'язати так само, як і другий, як і виворотній ряд зараз. Лицева сторона, так, перша петля лицева. Тепер дивіться, заводимо, де в нас є дві петлі разом. Заводимо ось так, витягаємо робочу нитку і пров'язуємо лицевою дві разом. Витягуємо робочу нитку із-за петлі і дві петлі разом. Витягуємо робочу нитку із-за петлі, дві петлі разом. Витягуємо робочу нитку із-за петлі, дві петлі разом. Витягуємо, пров'язуємо разом. Витягуємо, пров'язуємо разом. Витягуємо, пров'язуємо разом. Витягуємо робочу нитку за петлі і дві петлі разом. І в кінці в нас одна лицева за задню стінку, тобто перекручена. І виворотня петля. Тепер дивіться, ми знов на виворітній стороні. І ми починаємо в'язати так, як перший і другий ряд я показувала. Значить, ми заводимо спицю за першу петлю, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо дві петлі разом. Заводимо спицю за петлю, витягуємо робочу нитку і дві петлі разом. Заводимо спицю за петлю, витягуємо робочу нитку і дві петлі разом лицевою. І так до кінця рядочка. Тобто ми пров'язуємо Два рядочки ми пров'язуємо одинаково, потім на виворітній стороні ми починаємо в шахматному порядку, а на лицевій стороні ми повторюємо виворітній ряд. І все, але змінюємо ми на виворітній стороні. Тобто ми тут поміняли узор, тепер ми знову в'яжемо так, як виворітній ряд. За першу петлю заводимо, витягуємо робочу нитку і дві петлі разом. От і все. Тепер ми на виворітній стороні і знову ми міняємо, ми спочатку в'яжемо першу лицеву, а тоді витягуємо робочу нитку за петлі і дві петлі разом. Тобто ми повторюємо кожних два ряди, міняємо позиції в шахматному порядку. От і весь узор. А виходить два різних візерунки. Ось. І лицева. І так само повторюємо на лицевій стороні. Тобто лицева петля і повторюємо знову. Витягуємо за петлі робочу нитку, пров'язуємо дві петлі разом. Надіюся, все зрозуміло в майстер-класі. Візеруночок дуже гарний виходить. Зараз я ще пров'яжу кілька рядів і подивимося, що в мене вийде на синій ниточці, як він буде виглядати на тій ниточці. Мені просто цікаво, тож я хочу ще трошки пров'язати, тому що мені іменно той варіант візерунку, так, лицева. І все. Зараз на виворітній стороні я починаю в'язати перший і другий ряд. Бачите, який красивий візерунок виходить? Він такий трішки як сіточка. Ну, тут спиці 3,25, якби я його взяла, наприклад, м'ягесеньку ниточку і ще тонші спиці, то він би був такий плотніший візерунок. Якби я взяла, наприклад, спиці четвірку або п'ятірку, то би була така сітка. Бачите? Тут він на четвірці вже така добра сіточка. І тут він в 6 ниточок. Я починала в'язати в 7 ниточок, але в мене ниточка, один моточок закінчився, в мене більше такої ниточки нема. Вже лишилось тільки тих 6 моточків, тож вийшла сіточка в шахматному порядку. А якщо в'язати всі ряди одинаково, то виходить ось такий візерунок. Надіюся, Я навіть більше в'язати не буду, то і так видно, що то гарне. Надіюся, вам візерунок сподобався, майстер-клас. Дякую всім за увагу. В'яжіть на здоров'я. До зустрічі і всім па-па. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду рада кожному коментарю.